Нині я покажу, як виробляти голду на тренування. Насправді це дуже легкий спосіб. Тільки треба постаратись, щоб отримати реально дуже, дуже, дуже багато голди. А ви усаджуйтесь, і я вам все покажу. Вот. Я зайшов на свій аккаунт. Один. Ладно, я ви бачите, що тут зробив. У мене отако. Ну, насправді у мене були всякі оружия, то все. Во. Але тепер я тільки на ножики поклав. І у мене тут нема друзів, але грати можеш. Хе. Тільки тут троє. Ну, все, подумаю, симулятор. Добре, заходимо грати.
Мама мене чуть не вбила.
Я відео знімайте, знала?
Вибач. Мама, мама мене чуть не вбила.
Та нічого страшного, привітайся. Добре. Все, ми тут исполняем. Вот теперь у нас на голду. І будемо безкінечний. Це означає, що ми вб'ємо безкінечну битву. Чипсики. Ага.
Привіт.
Угу. Ладно, почали грати. Опа. Не питайте, як я получив. Ельміра, може тобі роздати інтернет, у мене добрий. Ельміра, у мами навіть поганіший йде. Ну, у мене грузи. Грузи Roblox. Ну, коротше, якщо ви хочете, я якусь іншу гру знімав, то пишіть мені в коментар. Я тоді почну знімати нові відео. Не ще про нову ігру. Просто напишіть мені в коментарі, яку ви хочете ігру. І все. Навіть якщо в мене цієї гри нема, я все рівно її буду качати собі і про неї. Якщо ви хочете, я буду знімати про Roblox. Ну, хочете про Roblox? Давай. Буде інше відео про Roblox. Ладно. Тако, ми вбиваємо цих челіків. За 22 челіка, не знаю, скільки там дають, не пам'ятаю. Коротше, ми просто вбиваємо челіки на тренувці із ножика. Коли ми удалимо оружки, ми зможемо сюди виходити. Коротше, якщо ви зробите, щоб було все як у мене, і лишите лише тренування з ігор і лише синю команду, тоді ви зможете грати. Ну, вже потім я, якщо захочете, буду знімати навіть кейс-симулятор з вам. Як хочете. Буду знімати кейс-симулятор.
Ну, нас ти мене штовхнула.
І буду там всякі оружия показувати вам. Там, де буде серебро, буде похоже, там, де можна буде типа грати, але не грати. Коротше, симулятор похожий на Standoff 2. Але він не буде Standoff 2. Він буде тільки похожий. Ладно. У мене є ще конкурс на бабочку Legacy і на Karambit Gold. Standoff 2. Участвує легкий. Підписатися і покласти лайк. І написати коментар з вашим ID. І ще вам в добавку, якщо ви мій підписник, і якщо ви на мене зараз підпишетесь, станете моїм новим підписником, тоді ви поняли. Вам ще присилається на аккаунт мільйон голди. А якщо ви мій давній підписник, тоді у вас стане на аккаунті цілих безкінечно голди.
Нічого не треба.
Я знаю. А якщо ви хочете цього, то просто підпишіться на мій канал і більше нічого не треба. Просто підписуйтесь на мій канал. І чекайте десь рік. У вас є безкінечно голди. Ви зможете все скупити. Навіть бабочку Лего, Карамбіт Голд, все. При все. Ладно. І зараз я буду перевіряти просто питання, які мені коли задавали мої друзі. Давай. Перше питання. Із якої я країни? Ну, по голосу ви вже чуєте, що я із України. Хто теж з України, пишіть коментар. І ще, що я люблю своїх підписчиків.
Що за питання? Понятно, що я люблю. І ось ще одне питання. Мені буду задавав. Мені тільки три питання. Чи я хочу знімати відео про інші ігри, кроме Standoff 2? Ну, а я хочу. Добре, ми вам показали, як заробити в Standoff 2. І все. І всім па. А ну дальше. Ка. Ой.